Дивіться, яку тему зараз придумали. Запотіває вікно в машині або коли мороз. Ну, придумали її то давно, але от тепер мені нагадав дружбан, заніс в ремонт. Він каже, там напередку, каже, його виручала саме ось таку. І я її заказав. Тому що це Польща виробляє, а каже, ну, Китай китайський там пацанів підводив. Підводив. Вона тут і предохранитель тут, і дріт дуже довгий такий. Коротше, воно теплодуйка така. Нагріти салон воно не предназначене, щоб нагрівати. Але тут і світло є, і холодне повітря, і гаряче. Але в момент гріє, розумієте, скажете, в когось скажете, а в мене пічка класно робить. Да. Ну, машину потрібно прогріти, щоб вже подуло теплом. І по-друге, допустимо, як коротка відстань, то, допустимо, мені там дітей в садочок, то потрібно спалити там декілька грам лишніх соляри, да, щоб прогріти. Якщо можна, поки сніг там відмітаєш, включив зсередини. Це я собі взяв, ну і жінки, вона у мене кожен день. Просто там, от дивіться, вони в районі 500-600 гривень. Тут, де я знайшов на цьому сайті, то виходить, якщо два береш, 422 гривні один. З доставкою 960 чи що, щось таке получилося. Йдемо в машину, подивимося, як воно працює. В Опелю, правда, потрібно буде ще прикурюватель, там, по-моєму, не працює. Дивіться, газує. О, а тут я тільки що провіряв. Давайте включимо. Не виключайся. Я шнур уже ось розпакував. Не обов'язково. Так, тут у нас зверху виходить ліхтарик працює. Знизу предохранитель. І тут у нас виходить холодне гаряче. Ось. Підставочка така. Ну і все. І відразу, ось я включив, говорю, я відразу відчуваю, що вже пішло тепло. Пішло тепло. Звісно, зараз немає як показати, тому що погода така, от ранком треба буде. Але реально, ну, гаряче. От зараз гаряче. Кажу, то той Китай китайський, він сильніше дує там. Ну, повторюю, не для обігріву самого салону. В кого там, то потрібно вирішувати вже з пічкою, якщо там не цей. Але ось так от прикольно. Будемо бачити. Ну, хлопець такий розказував, що надійно.